Панове, привіт! EA Sports випустили СБЧ на героя без лімітів по рейтингу, і це означає, що тепер можна спіймати таких як Жиноля, Лусіо чи Компані. Ком'юніті взялося збирати. Що з цього вийшло? Дивимося далі. На ініціативу United 24 «Безпечне небо» Favbet перерахував 4 мільйони гривень. Ця ініціатива посилить систему ППО сенсорами для ідентифікації повітряних цілей. «Безпечне небо» має підтримку амбасадора United 24 Тімоті Снайдера. Тож, якщо у вас є прогнози на якісь спортивні події, до ваших послуг завжди файний український Favbet. А за посиланням у закріпленому коментарі під відео для новачків є дуже приємний бонус.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
У нас є перший контакт. В дуже симпатичному клубі ми опинилися. А Модріча я теж собі купив. Їде перший герой. Жиноля. Ой, Футре. Руй Кошта. То з тих слабших пара. Який там рейтинг? Сьомий. Ну він міг падати і в тих героях, що були 87 максимум. Ну таке. Прикольний склад. Депай апнутий. Мудрик на повній хімії. Base Hero Player Pack. Ой, це Робі Кін. Я не пам'ятаю, які там в нього стати в цій грі. Ну, не з найгірших, до речі. Не з найгірших. Але він має Грізмана, він має апнутого Депая. Я не думаю, що це для нього варіант. Навряд. Грізман прикольніший, Депай прикольніший. О, тут одразу два герої. Ну, поглянемо. Італія. Ой, Ді Натале. Він не лівий вінгер? Віалі, бляха, я зовсім забув про нього. Новий герой FC 24. Ну, не знаю. Не знаю, що сказати. Він, напевно, коштує, бо новий і бо рейтинг, але як він в грі, поняття немає. Зараз поглянемо, що він там коштує. А, 40 тисяч. L, катастрофічна L. Оце Дзола. Оце... Що, це легенда, бляха. Точно легенда. Але Дзола, оце топчик. Це дуже гарно. Це пощастило. Unluck з героєм, але luck з легендою. Скільки Дзола коштує? Що не впав нижче, ніж 400? 330, але все одно прикольно. Це перемога, вітаю. Я ще думав теж, до речі, легенду збирати. До останнього там думав, думав і передумав. Рарний Кевін Де Брюйне не годиться. Давайте йому сюди Яя Туре або Раміреса. Але ой, Франція. Лізаразю? Чи Бомпастор? Лізаразю. Це прикольно. Це хороша карта. Я собі якось на нього дивився, коли розглядав того чудака Коне, що давали за завдання першого сезону 150 тисяч Лізаразю. Маленький, але замість Менді точно гірше не стане. До Менді це мета, але Лізаразю це прикольна карта. Я б зіграв.
Це Гейоро цікаво. 3 голи, 20 асистів. 20 асистів? Ти що, завдання якесь виконував? Я не вірю, що просто так по ходу матчу ви надали 20 довбаних асистів. О, в нас тут і легенда, і герой знову. Гарно. Ну, починаємо з героя. Це Снейдер. Ось зараз ми поглянемо на стати Снейдера, бо хтось писав в чаті: як Снейдер, як Снейдер? Я кажу, ага, ні-ні. Ми поглянемо на Кейта. Ми поглянемо на Кейта і скажу, що це L, тому що він не прем'єр-ліга, а Ередивізія. Unlucky. Але, можливо, чисто по Нідерландах, десь там Ван Дейк, Депай. Клуб такий, де Діабі вже хоче вийти геть. Хто в нас з правих вінгерів є героїв? Любиш Тоттенхем? Ого, 13 голів, машина. Англія. Правий бек. А, це ця пані. Сміт чи як вона? Скотт. Стати непогані, але то позиція, яка з лінками буде мати приколи, можливо. 20 тисяч всього лише. Тяго Сілва і Данк, моя парочка центральних захисників. І Лоренто у мене вже прокачаний, правда. Якщо не фінтиш. Ой, Сульшер, ай-яй-яй, як хтось писав в коментарях на Ютубі, тільки Сольскяєр кажи, а не Сульшер. Чат, от пишіть тепер ви, Сульшер чи Сольскяєр? Який варіант в Україні є більш звичним? Як би там не було, це L. Майже всі пишуть Сульшер, я ще навіть Сольскяєр ні одного не побачив. Легенд багато. Аж 4. Недешевий склад. 8 тисяч монет. Всі монети в склади. Футре. Руї Кошта. Та слухайте, щось дуже погані ті герої. Ну от взагалі, скільки відкриваю, то все таке собі. Unlucky. Що там? Якийсь склад? Унієка, там хтось заховався зліва, не бачу біля Депая. Зникне. Зникне прямокутник чорний. А, то Шева там. А що ти, Мудрика не маєш, а Шеву поставив. А чого так? Челсі Ман Сіті класний матч. О, Кордоба, гарно. Я йду дивитися на ціну, але це гарно. Мій прогноз десь 300 тисяч, ну 250 хоча б. 350 може. 315, я був близько. Кордоба це вже не перший рік перевірена часом карта, і він досить прикольно м'ячі забирає насправді. Тому тут можна привітати. Це є найкращий поки що дроп на сьогодні. Я б навіть собі не відмовився отримати, чесно скажу. У мене там от є Тяго Сілва, Данк, хтось без них посунувся. Кордоба би собі грав. То ще й серію А можна потягнути. Рарний Родріго, рарний Сон, це бідно. Народна команда. Йдемо. Франція. Форвард. <gasps> Невже ж і нуля? Не може бути. О, 250 тисяч, я перепрошую. Та він як Кордоба майже. Вау, та це твій справжній герой.
Ну, шкода тільки, що не якийсь finesse shot, а power shot, але можна їм постріляти. Дивно, коли такий малий із power shot плюс. Ой-ой-ой, Альджабер. Ти вже хотів Радітовий рану. Раш! Йой. Ой-о. Ой-о. Це Окампос. Не пощастило. Але рейтинг 87, не СБЧ кинеш, що. Сональду потом, та ти шо? Прикольний? То тільки що зібрав, та? Я теж думав, чи зібрати, але коли побачив ціну на інформа, передумав. О, Сульшер. Оце тут можна просто поспівчувати і розчаруватися. Ну, та це дупа. І Рамірес. Крауч. Ну, welcome to the club. В мене теж такий був, не розчаровуйся, можеш пробити з ним бісіклету, якщо вдасться. Побачив, що тут Левандовський з Уоткінсом, і кажу, що треба йому нового страйкера замість Уоткінса. Або когось замість Белінгема рарного вже. Молитва. <laughs> Він молитву читає. Може і так, дочитав. Аргентина! Бу! А що таке бу? Хто взагалі з Аргентини там є, я не пам'ятаю. А, Міліто, точно. Молитви дали просто високий рейтинг. 88-й краще, ніж 5-й Крауч. Вітаю, але не пощастило. Мбаппе? І 913 тисяч на рахунку. Tradable. Випав йому tradable Мбаппе. Навіть Рашфорд untradeable, Мбаппе tradable. Боже, 238 матчів. Він йому впав за передзамовлення пак. Одна рарна картка. Ну зараз подивимося на магію цього аккаунту, який з tradable Мбаппе відкриває героя. Кьойт, та? Чи Снейдер? Снейдер цього разу. Ось і подивлюсь я на його стати нарешті. Що? 235 на ставці? 230? А де з ним грати? Weak foot 5, ну і що? 53 D, 81 швидкість, і що далі? Ну, цікаві паси. І що? Ну, я б з ним грав тільки тому, що він мені впав. Але в довгій перспективі він би в мене не грав. Ну, ніби відео я б з ним записав, пофанився, потішився, але 53 деф центральним півзахисником його не поставиш, в принципі. Воркрейти теж катастрофічні для центра поля. Хіба десь грати, я не знаю, 4-3-3 четверто, 4-2-3-1 десь там всерединці вліпити його, бо він не біжить. Ну, пас є, ну дриблінг є. Ну, таке дивно. Ну, йдемо когось замість Піреса спіймаємо. Хоча, до речі, він такий нічогенький. Я якось проти нього грав, він дуже прикольний на м'ячі, бо моделька така витончена. Футре упав. Та один не дочекався компанії упав, другий не дочекався футри упав. Як?
Бляха, я провтикав, що там був за прапор. Бо покашляв у бік. Ой-ой. Співчуваю. Німеччина. Форвард. О, Фьоллер. Це непогано. А Гомес це погано. Гомес це як Крауч, тільки 88 рейтинг. Хоча удар 90, але ціна говорить те, що сказав і я. Відсоток хорошого дропу справді низький. Олвайран. То він тобі антрейдом впав чи купив? Я думаю, що антрейдом. Та, антрейд. Де Йонг, Беллінгем, Метовенько. А це хто? Дарміан той за Objectives? І що він в тебе так притерся і грає? 20 матчів. Чи ти його під когось поставив? Йдемо. Іспанія. Страйкер. А Мор'єнтес, точно. Мор'єнтес, в якому ми засумнівалися десь пару місяців тому, але який особисто написав, що це все фейки про нього розганяють і що він в Московію не поїде. 47 тисяч. 3,5 мільйони монет. Точно, я не звернув уваги. 3,5 мільйони. А що то таке? Вже собі дві червоненькі карти купив, ти дивися. А, Кінг СБЧ! Щось я провтикав? Вже так багато тих СБЧ було. А, точно, точно. Я на нього не звернув уваги, бо у всіх вже були блани і відічі. Отже, кол дешевий. Untrade? Objetivos Español. Transferencias, Льоха. Ой-о, а та, то або К'ювел, або Кейхел. Краще вже хай буде К'ювел, напевно. І то Кейхел, unlucky. Салаха вирішив нам показати вимахнутися. 44 голи, 7 асистів, бляха. Мільйон на Салаха, та ти що? Опа. Снейдер Кейт. Знову вони. Кейт. Л. Роберт Левандовський в антрейді. 308 матчів. Я П'єр Доля. Яя Туре. О, Кампос! Ні. Це просто дуже погане СБЧ, серйозно. Рарненько із Джулі. Завалило весь чат. Наката, ми зовсім забули, що ти є. 38 тисяч чи скільки? Просто золото і Рамірес. Вау. Ага, К'ювел і Парк, а чо Парк не грає? Пішли. Яким типам Анхелео? Imagination. Оу, ще один парк! Let's go! Сьогодні парка не було, то я тішуся, що щось нове падає. Довбик машина. Тайтхантер на що? О, польська смола. Рек. Дудек.
До 87-го рейтингу якось вдаліше падали герої, ніж зараз. Дивно. О, Кейхіл FC. Кювел то лівий, правда? Бувають такі рулетки, де ти бачиш, що отримують люди, і розумієш, що треба зібрати, бо реально лізе або шанси хороші. Але бувають і такі, як от зараз, де ти дивишся і дуже маленький відсоток чогось хорошого падає людям і багато просто квіксельних героїв. Тож, якщо у вас є ідея, куди реалізувати свій рейтинг, то краще, можливо, притримати його. А якщо хочете побавитися, то будь ласка. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.